Але коли ми запитуємо, чи потрібно викладати в школах молитву, Біблію і Слово Боже, люди відповідають: ні-ні, сьогодні це не є актуальним. Бог і релігія – це для попередніх давніх часів, коли люди були неписьменні і неосвічені, а сьогодні це не сучасно. І що найцікавіше, навіть багато віруючих потрапили в цю пастку пожадливості тіла, прибираючи Бога та Його Слово з центральної позиції у житті. Яка ж реальність насправді? Вона така, що сьогодні в школах вивчають, ніби ми не спадкоємці Бога, а нащадки мавп. Але навіть неозброєним оком видно, що це не просування вперед, а деградація та всихання мозку. Щоб було зрозуміліше, це виглядає як різниця між Україною з її родючою землею, різноманіттям річок і плавнів і пустелею Сахара. Така ж різниця відбувається і в мізках людей, де панує не родючість, а пустеля Сахара.